Щороку у перші березневі дні в Прилуцькому ліцеї номер п'ять проходить тиждень українознавства. З нагоди двісті десятої річниці Великого Кобзаря, палкого патріота, українського генія Тараса Григоровича Шевченка в ліцеї проведено різноманітні тематичні заходи, на яких учні поринали у чарівний світ поезії та музики. Брали участь у конкурсах та вікторинах. Яскравою подією став фестиваль «З Україною в серці», де кожен міг продемонструвати українські пісні, поезію, власні вірші та тематичні відеоконтенти, наповнюючи серця глядачів патріотичними почуттями та гордістю за свою країну.
Такі заходи залишили в учнів незабутні враження і сприяли духовному відродженню молодого покоління, вихованню національної свідомості учнів, поваги, любові та е, до української мови, до звичаїв та традицій українського народу, любові до своєї батьківщини, неньки України.
В історію кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і в нашого народу – Тарас Шевченко. Ліцеїстка Надія Дорошенко говорить, що і на сьогодні письменник досить актуальний в її житті.
Шевченко – це надзвичайно важлива постать для України, для української культури та літератури. Також він є важливим письменником для мене. Неодноразово ми проводимо заходи на його честь, і я неодноразово приймала участь в конкурсі імені Тараса Шевченка. Він надзвичайно актуальний та його слово є пророче в наш час.
Березень в Україні часто називають Шевченківським, і це не дарма, говорить учениця ліцею номер п'ять Богдана Тихановська.
Адже кожного року Великий Кобзар приходить до нас новим, неповторним. Шевченкова поезія вбрала у себе не лише усі грані українського національного життя, а й навернула це життя на новий шлях. Доля Тараса Шевченка є дуже трагічною і яскравою, як доля нашого народу, а його поезія стала для нас святинею.
На поезіях Кобзаря вчаться діти і сьогодні, вивчають історію України, говорить ліцеїстка Олександра Труш.
Тож справді не можна не погодитись з думкою, що ми просто ніхто без Шевченка. Він – наша історія.
Не було і немає в Україні поета, який би був йому подібний. Життя Тараса Григоровича Шевченка можна сміливо вважати мірилом історії нашого народу. Цей фестиваль став не лише святом мистецтва, а й символом єдності та любові до рідної землі.